Доброго дня! Ну, вже не ранок, можна сказати, день, я виїхав не дуже рано, але їду на риболовлю. Їду на спортивну водойму по назві Barracuda, де рибалять суто хижака. Піймав, відпустив. Так що приємного перегляду. Були дощі. Я думаю, заїзд сюди получиться. Але ну, їду. Їду, ви все це побачите на відео, зніму все, що піймаю, все, як туди добратися, все вам покажу. Станція Богданівці, переїзд. За переїздом зразу наліво. І так і вдоль забору, вдоль бази рухаємось. Бачите, тут навіть є вказівник. Дорога накатана. Я думаю, ви тут не забуксуєте. Тут повертаємо праворуч. Трошки під горку, але просипано. А ось і водойма. Вже бачу, рибачать. Так що приїду, все вам покажу. Ну що, прибув я на водойму. МРБ вітанечко. Приємного перегляду. Все, що піймаю, обов'язково вам покажу. Водойма Barracuda. Зв'яжу зараз повідець 0,50. Так як тут є щука, ризикувати приманками не варто. Ну що, перший закид. Рибалка починається. Вітер в мою сторону, я вибрав таке місце. Може, закидати буде незручно. Але пробую.
О, перший закид здійснений. Витягнув травичку. Поїхали далі. Натуральний колір не хоче. Покидав, покидав і не хоче. Зараз буду щось інше підбирати. Поставив телеспінер, але по дні траву цепляє. Але був ударчик один. 100%. Рибалю далі. На водоймі дуже багато дітей. Риба ловиться, я дивлюся, що там піймали, там піймали. Якщо приїхати з дітьми, дуже зручно, є де відпочити, сісти за столик. Ось як я тут місце собі зайняв. Але рибаків багато. А ось і в мене є клювання. Ну, на мілині я її тут все-таки взяв. Розловив воблерок. Білий воблерок розловився.
Гарненька, зелена в траві стояла. Красунька така. Я так розумію, що вона десь прижалася. Ну, поміряємо раді цікавості. 40 сантиметрів. Відпускаю такого щура, щучку. Barracuda. Ось такий воблер. Лежав довго, без зловленої риби, але все-таки розловлений. Іду ну я зараз на друге місце. Бачу, звільнилось з тої сторони. Зараз спробую туди сходити. Покидав я ще тут і зараз точно піду на ту сторону. Ще спробував таким воблерком покидати. Все, йду на інші місця. Прийшов на цю сторону. Летить приманка з цієї сторони краще. Дощик маленький пішов. Люди вже позбиралися, місця стало більше.
Дощик щось не хоче переставати. А я ще не взяв дощовика. Напевно, треба вже буде ховатись скоро. Гумові чоботи взяв, а дощовика не взяв. Як так? Ой, везе мені в таку погоду ловити. Треба іменно йти ховатися в машину. Хоча б біля машини, напевно, стати, може там не так, хоч сумку сховаю. Грім погримів. Самі стойки. Що з тої сторони на відкритому плесі. Я то став під деревом. Теж декілька разів ще кину. Якщо дощ не перестане, буду збиратися. Бо це і небезпечно бути біля води зі спінінгом. Я от думаю, як це я не взяв дощовика з собою. Постійно вожу, а сьогодні як треба, та й не взяв.
Ну що, вирішив залишитись і не прогадав. Після дощу, можливо, рибка рухнеться. Я в машині перечекав. Дивіться, вони які каченята з качкою. Три малюка. На тій стороні вон піймали рибину колега рибак. У нас поки тут щось не клює. Але я не здаюсь. Витягую, вон, бачите, рослинність. Там хлопців теж щось не клює. А ось і я дочекався клювання. Ще одного воблера розловив. Супер. Вона так таки пінь-пінь-пінь підсіла. Ой, що це таке? Піднімайся. О, гарненька. Гарненька. Ось така красуня. Так. Що, быстренько ми її заміряємо, поки вона спокійно. Ну, ця має 42.
42 сантиметра. Та була 40, це 42. І воблер взяла жадненько. Так. Відчіпляю щипцями. Чекай, чекай, чекай. Зараз відпущу. Так. Все, відпускаємо. Відцепили. Відпускаємо. Відпускаємо щуку. Ну що, воблер, флагман, флекс 55 плаваючий офіційно розловлено. Продовжуємо далі. Зараз візьму якогось другого. Ось цього. Я його сьогодні кидав, але це інший колір. Спробую ще його. От, народ, розловив я ще одного воблерка. Цікаво, що це підсіла така, де в берег. О, гарненька. О, да. Да-да-да. Гарненька. О, ця взагалі залікова.
Давай, давай, ми тебе зараз відпустимо. Ось така красунька. Так, що ми зараз її поміряємо? О, ця якраз таки в заліку 50 сантиметрів. Ну, 50. Рівненько. По хвосту навіть трошки більше, десь 52. Так. Відчіпляємо. Так. Чекай, чекай, чекай. Ну, зараз тебе відпущу. От йолки. Що, будемо відпускати? Чекай, чекай, ну. Тож відпущу зараз. Отако трави. Оп. Стоїть.
Стоїть. Ну. Вона не зрозуміла, дякую. Як це її так з травички легенько прокинули. А ну. Хопа. Пішла. Ще один воблер розловлено. Буду зараз далі. Такі от сьогодні мені принесли риби. Цей, цей. Ну. Блін. І ось цей жовтий карась зацепився тройником. Оці воблерки принесли, крім карася. Рибалю далі, водойма Barracuda. Далі поставлю ось такого воблерка. Не пам'ятаю, де я його придбав. 5 грам до 0,05 метра занурення. Ні, цей дуже поверху, треба щось глибше. Цього ставити не буду. Половлюю, тут там сусіди, колеги рибаки так само піймали дві щуки. Прокльовує, після дощу прокльовує. Не сильно, але прокльовує. Там он з тої сторони також колега рибак піймав. Потрошки, потрошки. Збити азарт. Тільки що була така потяжка, ну я зрозумів, що це був не зацеп. Но риба не засіклась.
Фрикціон наш спрацював. Поставив яскраво кислотний салатового кольору. Була потяжка. Ось. Китайський воблерок, ще не розловлений, риби він ще не ловив. Я сьогодні суто розлавлюю воблерки. Пробую ті, які в мене ніколи рибу не ловили. Поки що три вже розловив. Ну як ніколи. Ті, які я зимою придбав, якраз для літнього сезону, то вже три розловив. Один з них, який лежав досить довго в коробці, був раніше придбаний. Було б добре ще цього розловити. Але я так розумію, тільки що була на нього потяжка. Це навіть не біля берега, а там далеко такий тун. Але не засіклась. Ще трохи порибалю і, напевно, буду вже збиратися. Їхати додому. Колега рибак проходив, каже, вчора було клювання багато більше. І рибу ловили всі. Сьогодні, бачите, щось потрохи, потрохи, ну прокльовує, ну не фонтан. Але рибалимо. Ще є годинку можна покидати. 100%. Я надіюсь також ще якогось воблерка розловити. Емоції молоді, емоції капітальні. Да, водойма так, щоб приїхати з малечею, то що надо. Приманки порозловлювати. Рекомендую. Піду ще вон там біля дамби покидаю. Тут вже щось нічого не бере. Я вже стільки, стільки закидую, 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 закидую. Але дивлюсь на тій стороні он рибацюга також витягує щучку. Ну що, ось така риболовля на водоймі Barracuda. Спортивна водойма. У мене що вийшло, що піймав, то все побачите на відео. У мене було три риби, я три воблера розловив. Кожна риба клювала на новий воблер. Так що приємного всім перегляду, на мої помилки вказуйте.
До наступних зустрічей. Я ще трошки покидаю і вже буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Водойма Barracuda. Спортивна водойма.